Вони нервують, сперечаються, радіють. Вони завжди поруч, завжди підтримують та допомагають своїм вихованцям. Вони готові на все. Ці надзвичайні люди – тренери. Напередодні Міжнародного дня тренера, який у всьому світі відзначається 19 липня, ми завітали до Балтського спортивного комплексу, аби зустрітися з одним із них. Сергій Власов все життя присвятив спорту, був вихованцем Балтської дитячо-юнацької спортивної школи, навчався у Київському спортивному інтернаті, закінчив Київський державний інститут фізичної культури. Наразі має 25 років тренерського стажу. Все життя присвятив волейболу і сьогодні продовжує відкривати всі секрети цього виду спорту молоді.
Якщо брати Сергія Володимировича як спеціаліста, то я вас запевняю, що тих результатів в волейболі, які є наразі, якби Сергій Володимирович не працював у нас в клубі, їх би не було. Я думаю, що, ну, як мінімум 50% від того, що є, це саме заслуга Сергія Володимировича, тому що будь-який проект, який би він не був, він, ну, це основа, це тренер. Він зібрав першу команду волейбольну, з якої все почалося, яка почала грати в першій лізі. І якщо взяти навіть ті люди, які в нього тренувались, рахуйте, 2004-2005 рік народження, група з цих дівчат 6 стали чемпіонками України в першій лізі та отримали звання кандидатів в майстри спорту. Плюс його вихованка Оля Власова, це його дочка, вона грала в молодіжній збірній України, майстер спорту, срібна призерка чемпіонату України. І зараз 2012-2013 рік народження, дуже хороша група готується. Я думаю, що в цій групі є великий потенціал. І спортивний клас, Катя Шарук в збірній України, срібна призерка Євзи, це такий європейський турнір великий. І зараз багато дівчат вже потрапляють в заявку Суперліги нашої команди. Тому, ну, напевно, якщо я кажу 50% заслуг нашого волейболу наразі, які є, це навіть мало. Ну, Сергій Володимирович це вніс, ну, таку лепту велику в розвиток балтського волейбола, що переоцінити це неможливо. Якщо брати як людина, це порядна людина, це людина свого слова. Якщо ми про щось домовились, він постійно це виконує, це професіонал високого гатунку і як людина, ну, тільки хороші позитивні емоції. Це людина, завдяки якій, напевно, багато спортивних подій, які в Балті є, завдяки саме Сергію Володимировичу. Я хочу привітати всіх тренерів, всіх взагалі людей, які до тренерської професії якось відносяться. Це хороше таке свято, і я хочу побажати тренерам, щоб їх роботу оцінювали достойно. І, по-перше, терпіння, тому що особливо дитячі тренери – це все ж таки терпіння, розуміння. І тут результати в дитячому спорті не приходять одразу. Ти можеш взяти дітей в першому класі, а результат ти якийсь вже отримувати десь в 9-му, в 10-му, тому пропрацювати з однією групою 10 років, ці діти стають тобі як рідні. Тому я бажаю, по-перше, миру, по-друге, здоров'я і, по-третє, це терпіння. Це, напевно, найголовніше в тренерській праці.
Особливим етапом в житті Сергія Володимировича стала робота з жіночою волейбольною командою СК «Балта». Крок за кроком виборюючи своє місце в професійному спорті, волейболістки разом з тренером Власовим пройшли великий шлях зростання. Наразі вони серед 8 найкращих волейбольних команд професійно-волейбольної ліги України, входять до четвірки кращих Кубку України і посідають четверте місце в рейтингу команд України з волейболу. Як результат – запрошення до Єврокубку, де грають найкращі клуби Європи. Попереду великі плани. Уже за декілька місяців, в жовтні, команда планує гру у першому раунді Кубку Challenge Cup, де зустрінеться з командою Азербайджану «Азерей» та продовжить грати в Суперлізі України. За свої досягнення гравчині щиро вдячні тренеру Сергію Власову, який підтримував та мотивував їх на протязі цих років.
19 числа День тренера. Хочу побажати від себе та від своєї команди тренеру здоров'я, наснаги, довгих літ та хороших дітей, які будуть його слухатись, не будуть робити йому нерви, та завжди його підтримувати і допомагати, так само, як і він їх. Наш тренер максимально справедлива людина, яка завжди знає, що потрібно робити в тих чи других ситуаціях, максимально лояльно до всього ставиться і, напевно, дуже чесна людина, яка все тобі скаже в очі, не буде нічого говорити за тобою, за твоєю спиною, максимально в лоб, прямолінійність, і я вважаю, що це дуже добра риса характеру для тренера.
Тренер в будні дні і тренер на змаганнях. Чи є різниця?
Звісно, є різниця. На тренуваннях це одне, це відпрацювання тактичних навиків, відпрацювання фізичних навиків, а на грі ми вже повинні виходити і давати результат. А так як це жіночий вид спорту, жіночий волейбол, то бувають різні ситуації. Це гра, вона може піти і не піти, тренеру потрібно підлаштовуватись, налаштувати всю команду на один лад, щоб не було ніяких форс-мажорів. Але вони завжди бувають, і мені кажеться, тренер і вирівнюється його майстерність в тому, як він може налаштувати команду і зібрати їх в кучу, коли це не виходить.
Як ви ставитесь до того, що інколи здобувають перемогу інші? Які ваші відчуття при цьому? Як вас підтримує, мотивує тренер на подальші перемоги?
Я думаю, що це спорт, і тут всяке буває. Є різні програші, є програші, після яких відчуваєш себе максимально дезморалізовано, є програші, після яких ти почуваєш себе байдуже. Звісно, програші – це неприємно і ніколи не буде приємно. Але це спорт, тут буває різне, і роль тренера, я думаю, важливо. Іноді потрібно підтримати, іноді потрібно дати прочуханки. Це спорт. Тут по-іншому не може бути. Основна частина мого життя – це спорт, це моя професійна діяльність, я цим заробляю кошти, я цим живу, постійні тренування, змагання, відчуття адреналіну в крові. І насправді це, напевно, головна така частина мого життя, основна.
Сергій Володимирович дуже скромна людина. Про свої досягнення у тренерській діяльності говорить скупо. Втім, його вихованки із захопленням розповідають про нього, зазначаючи його високий професіоналізм та разом з тим високі людські якості.
Наш тренер дійсно для нас як другий батько. Він багато робить для нас доброго, дійсно, він нас виховує, він вів нас протягом цих 6 років, яких ми займаємось, і дав нам дуже багато нового. Він навчає нас не тільки волейболу, а й дає уроки життя, допомагає та підтримує завжди. Наша команда – це справжня сім'я. Ми дуже дружні, завжди підтримуємо один одного в починаннях, в меті, в мріях. Завжди допомагаємо та робимо усе для того, щоб стати ще більш дружними.
Особисто для тебе, що ти отримуєш від спорту?
Ну, в першу чергу, задоволення. Це те, якби чим я живу. Що мені дав спорт? Ну, це здоров'я, мабуть. Мабуть, нових друзів. Якби це моя команда, я з ними вже 6 років. Ну і просто це дуже важлива частина мого життя. Наш тренер – це наша перемога. Ну, те, що команда виграла, це дійсно добре, але найбільша заслуга – це тренера.
Звичайний день тренера волейбольної команди може бути досить насиченим і вимагати від нього багато зусиль. Однак відданість своїй команді та бажання досягти успіху підтримують впродовж усього дня. Під час тренування тренер вміло керує командою, дає корисні поради та вказівки щодо техніки, тактики та взаємодії у команді. Створює сприятливу атмосферу на тренуванні, де гравці почуваються здатними досягти великих результатів і відчувають підтримку своєї команди.
Тренер для мене є наставник у волейболі. Він має бути іноді серйозним, іноді може пожартувати, але насамперед він навчає мене грати в волейбол. Тренер завжди вимагає, щоб ми викладувалися на повну на тренуваннях, але на змаганнях це, ну, Ми й самі розуміємо, що ми повинні це зробити, але тренер нам також згадує про це.
Сергій Володимирович каже, в спорті все його життя. Він пильно стежить за кожним гравцем своєї команди, допомагає розвивати їх потенціал, виявляє та виправляє помилки. Своїм основним завданням вважає підготовку команди до майбутніх матчів, постійна робота над підвищенням майстерності та розвитком навичок гравчинь, а також вироблення командного духу, взаємопідтримки та згуртованості колективу. Скільки років ви вже займаєтеся тренерською роботою? Чому вирішили взагалі стати тренером?
Ну, тренерською роботою я займаюся десь, мабуть, 25 років. Був у мене трошечки перерва була у мене в тренерській моїй роботі. Але останні годи займаюся, я останні роки займаюся тренерською працею, з хлопчиками займався, зараз з дівчатками займаюся, старша команда у мене була. Чому займаюся? Мабуть, так вирішив, сам займався колись спортом. Знаєте, взагалі-то буває так, тренерами часто дуже стають люди, які себе, ну так, на мій погляд, які себе трошки, мабуть, недореалізували в спорті. От. Можливо, якісь були амбіції ще спортивні, захотілося себе дореалізувати, якісь показати результати, ну, можливо. Взагалі трудно, звісно, відповідати на таке питання, вже багато років займаюся.
Якими якостями та навичками повинен володіти тренер, на вашу думку?
Тренер, на мій погляд, повинен бути дуже порядною людиною. І ще хочу сказати, завжди я це казав і хочу ще раз повторити, значить, тренер – це, по-перше, з моєї точки зору, по-перше, це вихователь. І вже по-другу тренер. Тому, як любий вихователь, він має бути дуже порядною, дуже вихованою людиною. От. Того, що для дітей, з якими ти займаєшся, особливо це стосується так, дитячих команд, дуже великий є авторитет, і вони дивляться на тренера, на його вчинки, на його поведінку. І дуже багато, я думаю, для себе вони беруть. Тому порядність, вихованість, доброта – це обов'язкові качества, обов'язкові якості, якими має обладати тренер. Це людські якості. А в плані професійному, ну, зрозуміло, як і в будь-якій спеціальності, для того, щоб добиватися яких результатів, значить, ну, треба бути достатньо професійно підготовленою людиною. От. Ну, це стосується не тільки тренера, а в принципі, ну, любу спеціальність, де людина робить. В команді зрозуміло, що і люди всі різні, і люди виховані, і риси характеру у людей різні. Ну, для того є тренер, для того, щоб все це вирівнювати і Підводити до єдиного знаменателя, так по-російськи скажу таке слово. От. Звичайно, буває по-різному. Звичайно, буває по-різному, але це наша праця, і ми стараємося виходити з ситуації, виконувати ці всі вопроси.
Ми знаємо, що зараз створений спеціальний спортивний клас в Балтському ліцеї номер 2. А з якою метою він був створений?
Спортивний клас був створений, мабуть, роки зо три назад. Так, це група дівчаток була з різних міських шкіл, але для того, щоб їм було зручніше займатися, щоб вони могли всі в один час приходити на тренування, щоб у них був більш зручніший графік роботи, було прийнято таке рішення. До речі, я не знаю ще в Україні таких прикладів, коли з 5 і з 4 класу створюються спортивні класи. Є спортивні класи по Україні, але вони створюються, як правило, десь з 7, з 8, з 9 класу. У нас клас був створений четвертий і п'ятий клас, дівчатка різного віку, там 2008-2009 рік народження. Це було створено роки зо три назад. І дівчатка разом вчаться в одному класі, разом тренуються, у них такий свій особистий графік роботи, і в школі там у них трошки змінений графік учбовий, у них уроки починаються не в 8 годин, а там десь близько 11 годин. Ну так набагато зручніше, і люди знаходяться в одному класі, які пов'язані спільними інтересами. От. Набагато проще і тренерам працювати, і, здається мені, і дітям набагато проще вчитися. От. І це дає якісь свої певні результати.
На вашу думку, що важливіше – працювати на результат чи вміти прищеплювати любов дітям до спорту?
Ви розумієте, результат – це таке діло, смотря яка стоїть задача. Якщо це дуже високий результат, ми повинні розуміти, і ми розуміємо, що, допустимо, виходити на дуже високий професійний рівень, ну це одиниці. Починають займатися тисячі дітей, а виходять на такий рівень – це одиниці. Тому не можна ставити тільки такий результат. В будь-якому випадку, якщо навіть стоїть такий результат, то дуже багато дітей, ну, які просто в силу різних там причин не можуть вони вийти на цей рівень, але вони чомусь навчаються, вони виховуються, вони займаються в колективі.
Яка основна мета вашої діяльності?
Ну, дивіться, значить, по-перше, мені б хотілося, щоб якомога більше дітей займалися спортом, вели активний спосіб життя. Але я розумію, що не всі ті діти, які починають в мене займатися, ну, не тільки в мене, а в любих тренерів, не всі вони можуть стати там, допустимо, якимись видатними спортсменами. Тому для мене дуже важливо, щоб та дитина, от вона трошечки може щось зробити. От моя задача така, щоб з цієї дитини, ну, таке трошки слово грубувато, вижити все, ну, в хорошому сенсі цього слова, на що вона здатна, на що вона здатна. Я буває розумію, що просто дитина, ну, не може, вона не дано, їй там не вистачає в неї якихось якостей, але те, що вона може, я хочу зробити так, щоб вона, ну, самореалізувалася повністю, абсолютно повністю реалізувалася.
А ті діти, звичайно, у яких трошки більше, допустимо, там якісь здібності, і вони працюють, вони тренуються, вони викладаються на повну. І якщо вдається досягти якогось хорошого результату, ну, звичайно, це радість велика і для тренера, і для дітей. І є бажання займатися далі і далі, і у дітей, і у тренера. Це дуже важливо.
Кожне тренування, кожна гра для Сергія Власова та його волейболісток – це нова сходинка до високої майстерності та зростання професіоналізму. Тренер впевнений, кропітка наполеглива праця – запорука майбутніх перемог.
Молодці, дякую. Дякую, дякую. Я вас поцілую всіх, молодці. Спасибо.